Слухай, ти реально живеш на лівому березі? Ти взагалі пробував жити нормально?
Ой, давай не починай. У лівого берега купа плюсів.
Та це ж не Київ і ці постійні затори, через які ви годину, а то й більше добираєтесь на роботу, якось, наприклад, сьогодні.
Ну, по-перше, я дістався швидше за тебе сьогодні і їхав я на метро. А по-друге, не усі їздять на правий берег.
Ну так, ще й на маршрутці в заторі можна постояти, така романтика. А про повітряні тривоги я взагалі мовчу, з ними ти точно застрягнеш на своєму лівому березі.
Ось, ось, дивись, скільки тут барів, кафе, ресторанів на набережній. Не треба мені тут розказувати. А у вас що? Один хаос, купа людей, пил, які постійно кудись поспішають.
Динаміка, ось що це. А на вашому лівому місце лише для пенсіонерів.
Ага, і ціни для пенсіонерів. Квартири дешевші, оренда менша, кафе і ресторани не накидують 30% лише за те, що я в центрі.
Ну окей, тут ти правий, але я ніколи не переїду на лівий, навіть не намагайся мене переконати.
Ну добре, але ти скажи, скільки ти платиш за квартиру?
Я? Да максимум тисяч 10, і це з урахуванням комуналки.
Скільки?
Ну так, а чого ти так дивуєшся, це ж правий.
Ну окей. Може, я такий подивлюсь на Позняках, але це не факт.